Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу з вами поділитися своєю радістю. Я виграла у конкурсі, <laughs> і зараз вам покажу, які подаруночки до мене приїхали, що ж я там виграла і від кого це був такий класний, забігаю наперед, конкурс. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. І так, розпочну я, звичайно, з передісторії. Звичайно, ви знаєте, що я в пошуках завжди українських, україномовних блогерів. Хочу підтримувати наших українських. І одного прекрасного дня я натрапила на чудову дівчину, яку звати Оксана. Всі посилання на її канал, вона також, між іншим, веде канал, я залишу для вас в інфобоксі під цим відео, тобто під цим відео в описі. Я залишу всі дані, ви зможете також з нею познайомитись. І так, я натрапила на її канал чисто випадково. От, і зацікавила мене вона як людина, і, звичайно, я почала переглядати її відео. І не так давно, виявляється, там було простеньке звичайне відео. І вона розповідала про палетки, я вже навіть не пам'ятаю, про що там було відео, пам'ятаю тільки, що в фоні <laughs> на чайки на фоні, значить, співали, і вона там ще жартувала. От, і я вирішила їй написати коментар. От, і додивившись це відео до кінця, я зрозуміла, що вона хоче зробити приємність і розігрує подарунки. От. Ну, я, звичайно, написала їй коментар. І, як не дивно, переглядаючи на наступний день свій коментар, я побачила, що його немає. Просто YouTube його видалив. Ну, я думаю, вже, хоча так багато, і там такий розлогий коментар перший написала. От, і вже, знаєте, якось так сумно, чому так буває, чому так відбувається, які ті алгоритми Ютубу, як то все відбувається. А так само, знаєте, трошки відхилюсь від теми, дивишся часом на підписки, то вони збільшуються, то вони зменшуються відразу на наступний день. Це саме відбувається і з переглядами. Як це все працює, я ще досі не можу ніяк второпати. Але повертаюся я до, власне, свого коментару і думаю, написати чи не написати, і я, звичайно, вже не такий самий, <laughs> а вже інший коментар залишила. От, ні на що не розраховуючи, відразу вам кажу. І скажу вам ще таку річ, що, власне, ніде в описі відео Оксани не було вказано, що вона, власне, буде проводити якийсь розіграш. От, тому важливо відео переглядати від початку і до кінця, тому що ви не знаєте, як можуть повернутися обставини і що вас чекатиме на протязі всього цього відео. Звичайно, якщо мені сподобався цей блогер, я залишила коментар, звичайно, поставила вподобайку даному відео та підписалася на її канал. От. І Якось через тиждень, по-моєму, відразу я пішла на роботу, все як звичайно. От я тоді вела курси. Тоді був такий в мене дуже напружений день, взагалі якась така, знаєте, біготня туди-сюди. І заходжу я в телеграм-канал, дивлюся, там всі мене вітають. І навіть, по-моєму, Люба мене позначила в коментарях. Люба – це наш спільний друг з Оксаною. От, вона нас дивиться і також завжди підтримує. Люба, тобі великий привіт і дякую. От, і я спочатку не зрозуміла, що там відбувається таке. От, і зайшовши вже в телеграм-канал Оксани, я зрозуміла, що я виграла в конкурсі. Тобто я перший переможець <laughs> даного розіграшу. От, а ще перед тим, то Оксана зробила таку річ, що там було декілька переможців, тобто спочатку мав бути один переможець, але потім вона додала ще трьох людей, тобто там було 4 переможці. І зараз я вам покажу, які там крутезні подарунки розігрувалися. От. Ну, звичайно, мені хотілося ще й четвертий подарунок <laughs> отримати, але ну, я і за перший величезне-величезне дякую. Тому хочу щиро подякувати Оксані за таку можливість. От, бо тут подарунки просто фантастичні. І беріть участь в конкурсі, і ви обов'язково маєте колись виграти. Я не є людина азартна, я дуже рідко виграю щось взагалі в конкурсах. Це для мене дуже велика рідкість, тому коли я себе побачила, що я виграла цей приз, то я просто була в шоці і думала, що це, напевно, якась помилка. От, але я завжди говорю, коли беру участь в конкурсі, я завжди говорю, що головне не перемога, головне участь, головне підтримувати один одного. Ну що ж, давайте тепер вже ж до подарунку нарешті дійдемо. Приїхало все в мене от в такій от коробочці. От, і все чудово запаковано. Повна розпаковка подарунку мого вже є в інстаграм-каналі в Stories. Також було ще ось в таку плівочку запаковано, щоб нічого не побилося. І давайте я розпочну з самого-самого цікавого та класного. Першим подарунком, який був в Оксани, це ось така палетка тіней від Charlotte Tilbury. Ви знаєте, я давно спостерігаю за даним брендом, і дуже він мені подобається, цей бренд. Взагалі мені подобається і концепція самого бренду. Я підписана на ще один канал нашого українського блогера, яка просто фанатіє від Шарлотти. В неї є всі засоби даного бренду. Знаєте, це просто фанат Шарлотти Тілбері. От, і це доволі таки дорога люксова косметика. От, і У мене взагалі нічого ще від Шарлотти взагалі немає. Але ви знаєте, я хочу сказати, що я от коли отримала ці подарунки, я зрозуміла, що мені вже хочеться такого люксу. Мені хочеться користуватися даними подаруночками, і це приємно тримати в руках, і взагалі ті всі розпаковки. Ну, розумієте, я це люблю. Я це люблю, це просто якось відволікає, піднімає настрій. Ну добре, значить, ось така чудова, просто чудова, це, я так розумію, я не знаю, чи це їхня постійна колекція у Шарлотти, чи це якась лімітка, хто знає, то напишіть мені. А в мене у відтіночку називається Celestial Pearls. От такий от відтіночок. От, і ось так виглядає сама палеточка. Я вже все, звичайно, розпакувала, подивилася. Сторіс це в інстаграмі, там всі-всі-всі-всі-всі мої відразу, всі перші враження і так далі. От так виглядає палеточка. Тут ці 4 відтіночки. От, і тут навіть називається, навіть вони навіть мають назву. От. Ну це просто, це приємно тримати у руках, і це одразу відчувається, що це такий люкс, люкс, люкс. Все, переходжу на люкс. Так, давайте тепер будемо відкривати. Тут є дзеркальце, воно ще в мене навіть плівочкою закрите, і ось так виглядає кольорова гама. Ну, ви знаєте, що я ще та брюнетка, <laughs> яка ніколи не засмагає, дуже рідко я вже коли засмагаю, і яка просто засмагає, їдучи у маршрутці на роботу. Відтінки тут неймовірні. Я ще їх навіть не свочила. Ви знаєте, мені просто шкода сюди пальця тикати, але палетки для того є, щоб ними користуватися. От, так що я думаю, що це буде одна з улюблених моїх палеток. Так, давайте будемо зараз тестувати. Тестувати, тестувати. Перший це є шимер. Боже, які вони м'які, шовковисті. Це просто щось неймовірне. Ось так виглядає. Другий тут з краєчку нанесу, бо тут такі гарні зірочки, що я просто ще хочу, я вже, правда, фотографії поробила, але ось це другий. Так, перший, другий, третій. Третій це такі трошечки блискітки. Він йде як топерний, напевно, відтіночок. І ці блискітки відчуваються на руках. І четвертий, оце буде мій, напевно, улюблений також відтінок, ну це просто фантастичний колір, якийсь латте, капучино. Між іншим, я ще не робила цих таких відомих макіяжів. Давайте тут будемо робити на світлішій руці, тому що з цієї сторони в мене рука темніша, а тут буде, значить, світліше. Давайте перший. Ух, це як масло тянеться. Так, давайте другий, третій і четвертий.
Подивіться, які просто неймовірні відтіночки. І пігменти, дивіться, віддаються просто всі-всі-всі, просто шикарно, нічого в мене на пальцях немає так. Я просто нюхаю, <laughs> чи немає ніякого аромату дана палетка. Просто неймовірні, це такі бронзові, цей перший до рожевого, є золотистий. Тут таке золото більш тепле. Ой, шикарна, шикарна, повсякденна навіть палетка. Ну, навряд чи я буду її повсякденно використовувати, але це просто неймовірної краси палеточка. Давайте ще ось так зроблю, от, щоб ви подивилися на цю красу. Так, це був перший подарунок. Далі покажу вам, що я ще виграла. Це ось така штучка. Це в нас є гель для фіксації брів. Ось так він виглядає в коробочці. Фірма Benefit. От, ніколи в мене такої штуки від Benefit взагалі теж нічого не було. Подивіться, яка тут краса. Ось так він виглядає. Пляшечка прям вау-вау. От, буду тепер користуватися. У мене є <laughs> від Color Intense. Тут така досить цікава щіточка. От, плоска. З однієї сторони є ворсинки більш дрібніші, так, більш дрібніші, а знизу, бачите, трішечки вони такі ширші. От, більш щільніші і більш такі. Ну, буду теж користуватися. З задоволенням буду даними продуктами користуватися. І третій подарунок, який я виграла на каналі Оксани, це також є палетка, але я хочу зразу її відкрити. От, це палетка ось така від Hourglass. Також я на неї дивилася, на цю палетку, і тільки дивилася, <laughs> а тепер вона в мене є. Ось так виглядає коробочка даної палеточки. І ось так виглядає сама палетка. Так, я зараз буду вам відсвічуватись все довкола, бо вона <laughs> така прям дзеркальна, дзеркальна ця палетка. Я тут зрозуміла, що тут є, значить, пудра, рум'яна та хайлайтер. Тут є теж дзеркальце, ось так відкривається палетка. От. Дзеркальце абсолютно немає ніякої плівочки. Так, і зараз я закрию і покажу вам ось такі кольори. І також ми з вами їх зараз засвочимо. Я зрозуміла, що тут ця пудра йде, власне, для бейкінгу чи для чого? Бейкінгу. Ось так виглядає. Ну, давайте.
Шовковиста пудра. Я думаю, що я її буду використовувати, ну, побачимо, коли я її буду використовувати, але, напевно, це вже буде вона більше використовуватися в холодний період часу. Тому що такі текстури для бейкінгу я взагалі не використовую, вони мені просто, ну, я не вмію ними користуватися. Так, рум'яна, це запечена формула. Рум'яна такі більш йдуть до рожевого, ніжно-рожеві. От і хайлайтер. О, хайлайтер. Давайте ми зараз з вами подивимося. Ну, давайте тут на загорілу частинку. Так, це в нас де пудра, рум'яна і хайлайтер. Ох, хайлайтер прям <laughs> засвітився. Так, давайте так вам покажу. І, ну, хоча, хто знає, хто знає. Рум'яна такі рожевенькі, ледь видні. Ну і хайлайтер такий досить цікавий так само. Хочеться ним вже покористуватися. От такий виблискує. Ну, хайлайтер такий, мені здається, на повсякдень. Ну, але знаєте що, на руці свочі це одне, а коли ти їх використовуєш вже в макіяжі, то це, звичайно, зовсім інше. І це все, що залишилося на пальчиках. Так що, ще раз покажу вам палеточку. Ось так вона виглядає. Так що, дівчата, це всі подарунки, які я отримала від Оксани. Ще раз безмежно, щиро дякую тобі, Оксанко, за такі чудові подаруночки. Заходьте на канал Оксани, знайомтесь з нею. Я коли переглядаю її відео, то мені все хочеться, хочеться і хочеться, бо в неї надзвичайно величезна колекція різних палітр, і не тільки, помад і так далі. От, і я бажаю їй успіху та процвітання її каналу. От. Дякую, що подивились моє відео до кінця. Я <laughs> вже тестувати, можливо, навіть якесь наступне відео зніму. Хоча в мене сьогодні мало бути інше відео, помадне, але раз така справа, то сьогодні, власне, я хотіла з вами поділитися такими своїми невеличкими подаруночками. Все, дякую вам всім за перегляд. Бережіть себе, будьте мені в безпеці, будьте мені здорові, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Па-па!